Він вже 15 років допомагає, опікується безпритульними тваринами. І команда «Сніданку» під час візиту у Бердичів познайомилась з місцевою зіркою, волонтером Сергієм. Він щодня рятує, годує, лікує, опікується безпритульними собаками і котами також. Всіх тих, кого він підібрав, нагодував, полікував, називає своїми друзями. Історія Сергія волонтера. Дивіться далі.
Приїхали до друзів. Це овчарик, хлопчик-говорунчик, овчарочка і наша рижулька, маленька дівчинка. Привезли їм поїздки, ждуть нас кожен день.
Це Сергій Михайленко, справжня зірка і мережі TikTok, і Бердичева. Все через особливе ставлення до чотирилапих мешканців цього міста.
Ранок починаються дзвонки зранку. Помагаю друзям, є стерилізація, є там лікування. І потім десь в час-два дня я їжджу на цю трасу. Кожний день кормлю друзів.
Таких приятелів у Сергія більш ніж півсотні, і кожного він знає по імені.
Це овчарик, це рижуля, це овчарочка, це хлопчик-говорунчик. Там льоліки, я кажу льоліки, тому що таке названня. Там живе Рижуля, Льолік, Пелехата, Манюка, це овчарик там живе, Малий живе. В Скралівці в мене там в Пелехату живе Іруся, Пуся, Жужа, Джесі, Рижуха, Рижуля, старичок, дві дівчинки і Томас. Мені там військова уїжджала десь місяця півтора назад, попросила, щоб я забрав, то зараз він живе. Ну, кожен день я їжджу кормлю. У мене такого дня ще не було, тому що, ви знаєте, от не поїхав, не покормив, а погане навіть настроєння. Поїхав, покормив, зовсім друге настроєння їдеш. У них енергія, не знаю, ну вони ждуть кожен день, хто їм допоможе. Вони що, винуваті, що вони тут осталися.
Годує щодня Сергій не лише собак, а й котів.
Кс-кс-кс, банда! Що, мамка, мамка? Кс-кс-кс-кс, що? Що, друзі? Натано?
Коштами на їжу допомагають друзі Сергія, але нерідко, каже, купує усе таки за власні, бо ж не може залишити своїх підопічних голодними.
Ну, хорошо, помогли сьогодні, завтра не помогли, треба за свої кошти. А тут треба от каркаси, сьогодні косточки говяжі беру, там ще беру шийки, котикам там на кришу кидаю. Ну, це сума денег.
Ось так, як і сьогодні, в чотирилапій компанії у нього проходить кожен ранок вже 15 років.
Мама любила собачок, завжди в мене собачки були. Потім вже, як, чесно говоря, у нас така ситуація вийшла. Жила мама на районі, привела діток. У мене там є одна собачка, чернишка, яка живе за магазином вже зі мною 15 років. І цю маму отравили. І ця чернишка прийняла цих діток. І з ними почала ходити. Я якраз туди ходив і почав і так кормити, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вийшло вже в мене 60.
Ну, от дивіться, подивіться на їхні очі. Як не поїхати? Як говориться, є любов, є бізнес. У мене любов.
Сьогодні завдання номер один для Сергія – це стерилізація тварин.
Я зараз по Бердичеву маю право простерилізувати 60 собачок. У мене ж в городі кожна собачка знає. Приїхав, посадив Тойоту, завіз, простерилізував, приїхав і там само випустив.
Але мрії та плани на майбутнє набагато глобальніші.
Я хочу построїти такий притулок в Бердичеві, найкращий в Україні. Я вам зараз від чистого серця кажу.